Надія Барабанова приїхала з Лисичанська Луганської області на початку квітня. Раніше жила в школі, потім у приміщенні селищної ради. Зараз живе у соціальному житлі. Розповідає, тут усе на електриці – і опалення, і плита, і чайник.
Це були відключення. Були.
Як тоді? Тобто?
Ну, наготовимо тоді їмо якось. <laughs> Якось так.
Тиждень тому тут встановили генератор. Тепер він забезпечує електроенергією житло під час відключень.
Теплі. Ви самі можете коснутися, дуже теплі.
А у сусідній кімнаті Крістіна з Лисичанська готує обід. Каже, зараз ні з теплом, ні з приготуванням їжі проблем немає.
Да, бывает, вимикаю. Сейчас, слава Богу, фонди вимикають, потому что этот привезли на генератор.
У цьому соціальному житлі проживає 70 вимушених переселенців. Тут облаштували 30 смарт-квартир.
Забезпечення електричне в першу чергу було важливим, тому що наше житло, ви бачите, воно повністю електрифіковане, скажімо так, тому що це і опалення йде електрична система, і відповідно техніка побутова. Тому було важливо, щоб це чим пошвидше їх забезпечити, і вони могли вже нарешті відчути, знаєте, от гарне, нормальне, спокійне життя.
Генератор для соціального житла подарувала благодійна організація, яку очолює актор і кінорежисер Шон Пенн.
Коли світла не було, бувало так, що і майже 24 години, тобто потреба була дуже велика, тому що люди не мали <laughs> можливості приготувати собі їжу і якимось іншим чином давали собі раду. Для забезпечення безперебійного відповідно тепла, можливості приготування їжі. Також в цьому будинку є фельдшерсько-акушерський пункт, також так географічно компактно розташована школа і садочок. Відповідно, цей генератор буде забезпечувати ті всі об'єкти.
Благодійна організація, окрім генератора, забезпечила мешканців соціального житла і побутовою технікою, прасками, електрочайниками, пральними машинками, а сім'ї, які мають дітей-школярів, ноутбуками. Ольга Дейнека, Тарас Петрякевич, Суспільне новини Львівщина.